Поставлена задача перед нашою військовою частиною е, тримати Антоновський міст. Нам доповіли, що вже зайшли десантні війська е, ворога. Треба було подавляти їх вогнем, щоб вони е, дали змогу е, нашим військам відійти. У нас е, погіб товариш. Е, було тяжко, ну, хлопці держалися. Наш народ незламний. За нашу землю готовий. Воювати і стояти всім разом. Ми потихеньку маленькими кронками йдемо до перемоги. 24 лютого російські окупаційні війська почали прорив зі сторони тимчасово окупованого Криму. Вже о півдні того ж дня стало відомо про перебування російських військ поблизу Каховської ГЕС. Жорсткі бої за Антонівський міст велися два дні. Ротно тактична група Нацгвардії мужньо обороняла переправу, а після прориву оборони перекривала відхід союзників вже з оточеного Херсону. Я був в составі ротної групи, наводчиком, оператором. БТРа приїхали на Антоновський мост, заняли свої рубіжі військовослужбовці збройних сил, які з нами були. Нам доповіли, що вже зайшли групи, вже десантні війська ворога були в Антоновці. Вони зайняли дачі, зайняли заняли там сиділи снайпери. Тому треба було подавляти їх вогнем, щоб вони дали змогу нашим військам відійти, тому що вже десь приблизно до 10-ї години Антоновський мост вже обстрілювали. Ми, як виїхали на міст, зайняли оборону, наша була задача виїхати, подавити їх огнем і після того відступити, перегрупуватися і заново вийти туди. Військовий досвід був в нашій частини, тому хлопці розуміли, що треба в першу чергу слухати командира підрозділу і слухати його команди. Єдине, хотіли, щоб не пустити ворога до міста Херсону. Коли були на Антоновському мосту, було вже багато поранених. Наших ми бачили також, приїжджали люди на гражданських машинах. Вони приїжджали і робили евакуацію, допомагали нам. Були постріли, було видно, спалахи з гвинтівки, з снайперської зброї було тому, туди ми працювали, туди. Ми розуміли, що там ворог. Артилерія по нам працювала, гради вже працювали по нам, були прильоти одна. Попала в мій БТР, і у нас погиб товариш. В той момент це була у нас, перший втрата, наша перша втрата нашого батальйону на, на мосту. Був дуже плотний вогонь, і нам приходилось все одно відступати, перегруповуватися і приходити заново, підходити до моста, працювати там. Було тяжко, ну, хлопці трималися і всі об этом якось не думали. Всі думали про те, щоб зберігати е, життя товариша, е, місце Херсон, не дати пройти ворогу. Всі чекали, що мост буде підірваний і вони не прийдуть. Під час контрнаступу окупанти, відступаючи з Херсона, підірвали Антонівський міст, щоб завадити українським військам звільнити Лівобережну Херсонщину. Нам дали команду, щоб відходити, і ми почали відходити. БТР наш підірвали, все, що треба було, забрали. Те, що неможливо, неможливо було принести, ми залишили там і підірвали в БТР. Наш народ незламний. За нашу землю готовий. Воювати і стояти довго всім разом. Ми потихеньку маленькими кроками йдемо до перемоги. Слава Україні! Героям слава. слава Україні.